Слава Богу, брати та сестри, за цей ранок, який ми сьогодні маємо. І я вважаю так, що кожен із нас має розсуджувати над тим, що відбувається, що саме Господь відновив своє милосердя ще й в цей ранок для кожного з нас. Слава Ісусу! І нам дійсно властиво славити нашого Господа. Це Його воля, це Його покликання до нас. І ми, закликаючи Його ім'я, Його кров святу в наше життя, намагаємося відобразити Його ставлення до кожного нашого вчинку, розсуджуючи над тим, що відбувається. Я думаю, що важливо розуміти, про що йде мова і що Господь намагається здійснити на цій землі через наше з вами служіння, якщо таке є. Якщо таке є. Бо можна багато розсуджувати про служіння, той правий, той неправий, але самому абсолютно нічого не робити, а стати просто такою, знаєте, людина-критикант, який критикує все, що не попадя, але сам зовсім нічого не робить. І брат переді мною говорив про цей такий, знаєте, унилий дух, який навіває сатана, який руйнує нашу християнську свідомість. І якщо ви уважно подивитесь на пережитий час, можливо, з того часу, коли ви пам'ятаєте своє єство, можливо, дитинство, можливо, юність, можливо, хтось зрілий такий вже вік, коли щось змінилося з того часу, коли Господь торкнувся нашого серця, нам є про що згадати. І оця унилість, знаєте, деколи так і люди пережили багато, але як поспілкуєшся, думаєш, Боже, як ці люди зараз тим живуть? І то не таке, і то вже не таке, і то вже не таке. Якась така, знаєте, бездіяльність. Бездіяльність. І такі думки, а що я можу зробити? А що я можу зробити? Друзі, якщо ви нічого не можете зробити, може зробити Господь. І саме надія на Господа, яку ми покладаємо в повсякденному нашому житті, відкриває для нас шляхи, яких ми навіть не помічали. Але на цих шляхах працює Божа благодать. Якщо кожен із нас усвідомить, що в нашому єднанні, пам'ятаєте історію з пророком Ілією, каже, один я залишився, і моєї душі шукають, і тікає, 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 бідний. Але Господь каже йому, в мене є 7 тисяч вірних. 7 тисяч вірних. Ти про них можеш не знати. Але коли ти прийшов до Бога і запитав, або відповів на запитання, що ти тут, Ілія, що ти тут, брате, сестра, там, де ти чуєш нас онлайн, або будеш пізніше чути в запису, що ти там, де ти є?
Це можливість підперезатися. Знаєте, що формує нашу таку християнську свідомість і наше християнське сумління? Взагалі-то наше життя, воно складається з перемог. Маленьких, середніх, більших, глобальних. І коли ми перестаємо вв'язуватися в яких такі дії, в яких би ми відчули себе переможцем. Як давно ви відчували себе переможцем? Ану, згадайте. Якщо ви забули, коли це було, то ваше життя стає таким, знаєте, марним. Оце ріка тече, кудись мене несе і кудись принесе. Тобто ми вже перестали впливати на процеси, на які ми мусимо впливати з Божої благодаті. Можливо, твоя перемога буде в тому, що ти нарешті скажеш, я все ж ту пилюку протру, або ці ступеньки я витру, бо вони затоптані, або цей ковер, або щось там на склі в церкві побачиш. Можливо, в домі щось поставити на місце, перебрати речі в шкафу, приготувати можу чоловіку якусь поживу, да? А не так, сам собі щось знайде. Ти маєш на меті, ти хочеш. І коли ти бачиш в очах чоловіка, коли ти бачиш в очах братів, сестер, що це наразі було зробити вже давно. Навіть сміття якесь підібрати на території церкви, кинути в ту урну, щоб потім прибрали це все. Але ми робимо, і це, знаєте, друзі, це дійсно такі маленькі перемоги, але вони мають мати місце в нашому житті. Бо з цих перемог формується наш світогляд. Світогляд. Потім ти подивишся в духовну сферу. Ні, я все ж таки почну читати Біблію. Деколи віруючі приходять до того і обіцяють уже з понеділка почати. Почни зараз. Нехай ця маленька перемога надихне тебе на щось велике. Коли ти раптом зрадієш і зрозумієш, що причиною мого униння або моєї духовної депресії такої є саме те, що я перестав шукати тих перемог. В моєму житті їх просто нема. І коли в тебе в житті спочатку нема перемог, а потім стає все гірше і гірше, йде поразка за поразкою. І знову розум захоплений думками, а що ж відбувається, а що ж таке? Дуже просто, ти перестав жити життям церкви. Ти не чуєш вчення, яке викладається за цієї кафедри. Братами, які відповідальні за твою душу. Ти знайшов для себе інших, які льстять твоєму слуху, а ти навіть не розумієш і збагнути не можеш, але вважаєш себе такою, знаєш, умною особою. І ти вже можеш впливати навіть на братів.
Не варто, друзі, захоплюватися різними вченнями, які сьогодні в світі є. Вони можуть бути цікавими, але кінець їх вражаючий. Нехай Господь помилує і дасть нам можливість, друзі, розуміти, що Христос себе зректися не може. Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Незмінний. Його вчення ніколи не застаріє. Ніколи не застаріє. Якщо комусь не подобається, про що пише апостол Павло, вважаючи його радикальним, покайтеся. Чуєте? Покайтеся. І не слухайте всяких безумців, які роблять беззаконня, чинять беззаконня в церкві. Такого мати не має бути. І тому, друзі, коли ми шукаємо перемог Божих, нашого відновлення, коли розуміємо, це потрібно, це дуже важливо, це має бути. Але щось нас то відволікає, то я сьогодні встомлений, то я не завтра, ті не післязавтра, можливо, колись. Навіть деякі люди розсуджують таким чином і про покаяння. Приходять в церкву, слухають Боже Слово, а потім збагнули, що вони винні перед Богом і варто покаятися. Да, я зрозумів, Господи, да, я мушу покаятися, але не сьогодні. Наступного разу. Не ті люди в залі сидять, не той проповідник закликає, не та думка прозвучала. Боюся навіть заплакати. Я бачив, знаєте, така одна сестра, вона так зростала на моїх очах, коли була ще дівчинкою, знаєте, я бачив, як вона плакала в молитві, як вона просто ридала перед Богом, який Бог наповнював Духом Святим. І якось так збагнув, така важлива молитва була, і вона така, я так просто очі відкриваю, а вона стоїть на колінах і так очі тримає, знаєте, щоб сльози ці вії, які стирчать в усі сторони, не пошкодили. І намагається не плакати. Це така вразлива картина, знаєте, Дух Святий торкається, вона ось-ось, але тримає очі, щоб там не зліплися, знаєте, і щоб тільки не заплакати мені від Божої присутності. Часи приходять, і я дивився на її життя, як розлучилася з чоловіком, зруйнувала сім'ю, потім взяла іншого, і там все неладно. І я розумію, що десь, знаєте, ми втрачаємо смак Божої перемоги. Ми стаємо подібними до людей цього світу і проштовхуємо суто світське, логічне, психологічне і філософське, але цураємося Божого. І тому є свої причини. Читаю перше післання апостола Павла до Тимофія, перший розділ, З 15-го віршу, 15-16. «Вірним є слово і гідне повного прийняття, що Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників, серед яких я перший, стверджує апостол Павло. Але я тому був помилуваний, щоб у мені першому Ісус Христос показав усе довготерпіння, як приклад для тих, хто має повірити в Нього для вічного життя». І ось ми знаємо історію увірування апостола Павла, хто він був. Такий, знаєте, проти християн, проти Ісуса, проти вчення. Отримував листи від першосвящеників, йшов, в'язав, предавав на смерть. Але раптом в житті його щось сталося. І знаєте, коли я дивлюся на все те зло, яке Павло робив в своєму житті, коли був ще фарисеєм із фарисеїв, але Господь його простив. І саме він каже, я є той перший грішник, який потребував милості від Господа. І коли він дивиться в своє життя, він розуміє, це велике довготерпіння Боже. Велике довготерпіння Боже. І цей приклад є для багатьох людей, які сьогодні кажуть, можливо, ви зустрічали таких людей. Господь мене не простить. Ти приходиш в ту темряву світлом Божої правди, проповідуєш Ісуса Христа, і це слово торкається цих людей, вони кажуть, мене Христос не простить. Я стільки гріха наробив. Я стільки беззаконій наробив. Я колись пам'ятаю, в Збужі, після закінчення служіння, покаявся один чоловік, він такий кремезний був. Коли він йшов на покаяння, там просять, підніміть руку, хто є, натовп людей повно, повно, повно. І хто хоче покаятися перед Богом, приходьте наперед. А людей дійсно було повно. І каже, підніміть руки, щоб вас бачили люди, вони вам дадуть можливість пройти. Я бачу з самого кінця такий велетень, знаєте, не Голіаф, але щось подібне. І та рука така, знаєте, просто. І він іде, він навіть не дає шансу, щоб йому дали можливість пройти. Він як лідокол, знаєте, іде, люди просто аж розлітаються. Він іде на покаяння такий. Іде, прийшов, схилив коліна свої, звершили молитву. І видно, що людина п'яна. Людина п'яна. І коли молитва закінчилася, всім запропонували зайняти свої місця, він замість того, щоб лідоколом іти назад, він вилазить на ту платформу, лізе, просто такий кремезний дядько. Йому кажуть, брат, не йди, зачекай, не лізь, сюди не можна. А він туди до братів. От, і так змусили швиденько закінчити служіння, і служитель каже, йди поговори з ним. І знаєте, я коли спустився до нього, ну я так дивився на нього, такий велетень був. От, і я почав з ним розмову, щоб людина усвідомила, де він знаходиться і що тут відбувається, бо він не розумів.
І коли я йому казав, що тут грішники каються, а він каже, а мені нема в чому каятися. Мені нема в чому каятися. І я таки, знаєте, хотів трошки його зупинити в тому, щоб пояснити. І в мене була така думка сказати, якщо ти не грішник, тобі тут нема що робити. Якщо ти не визнаєш свої гріхи в такому стані, тобі тут нема що робити. У мене була така думка. Але раптом ті люди, які виявилося, люди просто їхали на служіння, бачать, п'яненький сидить, вони його в машину кинули, через дві області привезли в Збуж. І він там, ну, щоб покаявся. І вони йому розповідають, слухай, ну, і починають. І в цей час, поки вони йому розповідають, в мене думки міняються. І Бог мені відкриває, що він афганець, і він вбився. І я тоді звертаюсь до нього, кажу, слухай, ти афганець, і ти вбився. Він таки подивився на мене, спустився на свої коліна, ну, щоб бути нам, знаєте, очі в очі, бо так мені треба було аж так дивитися. А він став в очі і каже, в мене не було іншого шансу. Я кажу, шанс є у кожної людини, просто не кожна людина про свій шанс знає. Тобі треба покаятися перед Богом. Ви знаєте, друзі, він щиро тоді навернувся до Бога. Він щиро навернувся до Бога, він плакав, він в одну мить став тверезим, бо після того він вже не відштовхував мене, а так обнімав, що думав, що задушить, бо проявляв свою любов. А знаєте, він казав, що мене Господь так само не простить. Але бачачи, як Дух Святий його торкався під час цієї молитви, він повірив, що його Господь простив. Я не знаю, в якому ти стані знаходишся, але точно знаю, що в цей ранок Бог буде турбувати твоє серце, бо Дух Святий зараз працює. Якщо ти собі сказав, мене Бог не простить, тобі бреше сатана. Навертайся до Бога, змінюй своє життя, нехай воно стане побожним, перебувай в слові, тримай обітницю, бери Біблію, іди знову в церкву, кайся перед братами. Звертайся до тих людей, яких ти образив, бо Господь чекає твого навернення, бо полюбив тебе вічною любов'ю. То його довготерпіння покаже тобі шлях майбутній, через який спасешся не тільки ти, можливо, твоя майбутня дружина або чоловік, діти, навіть онуки, але сьогодні треба прийняти рішення. Нехай це стане найважливішою перемогою в твоєму житті. Ти можеш почати з найменшого. Спочатку дослухай проповідь до кінця, потім схили свої коліна і намагайся сказати Богу, що є в твоєму серці, всю твою біль, весь жах твого життя відкрий для нього, а потім іди роби, що Господь Духом Святим буде промовляти в твоє серце для того, щоб відновити твоє сумління і відкрити шлях побожного життя і спасіння в Христі Ісусі. Я хотів би, друзі, помолитися за тих людей, які сьогодні перестали мати перемоги.
Перемагайте кожен день, кожну мить, хоча б в маленькому. Десь зупинися на світлофорі, десь не повертай там, де не можна повертати. Це буде твоя перемога. Це буде твоя перемога, маленька, але вона буде тебе надихати на майбутні великі перемоги в Христі Ісусі. Нехай Господь нас в тому благословить. Схиляємося, молимося перед Богом. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою ласку, за Твою милість, яку Ти являєш для своїх дітей. В ім'я Ісуса Христа, Боже наш, Авва, Отче, амінь, алілуя. Відкрий для нас небеса і злийся в Дусі Святому, амінь. Алілуя, Боже, нехай двері нашого серця ніколи не будуть зачинені для дії Твоєї благодаті. Боже, зміцни нас надію на Тебе, Господи, і нехай прийдуть ті бажані переміни, Господи, які ми так довго очікуємо, але в своїй бездіяльності, Господи. Допоможи нам наблизити той день, Господи, коли ми побачимо, як будуть руйнуватися всі диявольські засади в нашому житті. І ми будемо бігти, Боже, на цьому шляху, на який Ти поставив нас, в Дусі Святому. Благослови, благослови, збережи надалі, Господь, церкву Твою в здоровому вченні, вченні Ісуса Христа і апостолів, Боже, і нехай ніякі хибні думки і бісовські духи не залазять в свідомість віруючих людей, щоби звабити, схибити із цього шляху побожного життя. Господи, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа благослови, бо бажаємо виконати Твоє Слово, Господи, саме так, як воно написано. І Ти даш нам силу, Господь, і даш нам можливості бігти, не зупиняючись, Боже, бо коли ми будемо мати своє бажання, Господи, щоби чинити Твою волю, амінь, алілуя, щоби Твоє Слово, Господи, зміцнювало нас, Авва, Отче, амінь, в любові до ближнього, в сумлінному ставленні, Боже, до Твоїх відкриттів, до Твого Слова, яке записано в священному Писанні. Ми не будемо шукати для себе якихось нових перекладів, аби не так, як написано, аби якось оправдати свої плотські тілесні справи, побажання, міркування, мрії. Господи, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа допоможи нам пронести наші світильники, щоб вони горіли, щоб на цьому шляху ми завжди мали можливість мати достатньо оливи, Господи, щоб наші каганці, вони сяяли в темряві, алілуя, просвітлюючи беззаконні шляхи тих, які звабились, які впали в безрозсудство, Господи, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, нехай покора Твоєму Слову відкриє для нас, Господи, світло Твоєї правди, яке ми можемо зміцнитися і мати безліч, безліч перемог щоденно. Тобі подяку складаємо, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.